Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні для Золочівської громади я давно хотів представити Олександра Олексійовича Скорика, свого давнього друга. Горжуся цим і горжуся тим, що він нарешті звернув увагу на нашу громаду, тому що за цією людину...
Ні, це неправда, Василь Савич. Я весь час звертаю увагу. Добрий день, шановні мешканці Золочева, Золочівської селищної ради і громади Золочівської. Я постійно звертаю увагу на Золочівську громаду і з головою громади Віктором Коваленком я товаришую ще з тих пір, коли він не був головою громади. І все там, що потребувала Золочівська громада за цей час, ми надавали і надаємо далі допомогу. І взагалі ми, ну, це ж Богодухівський район, це моя батьківщина, тепер можна сказати, в більш об'єднаному форматі. Тому так сказати, що я тільки з'явився, це не можна. Я з'явився для того, щоб відновити це приміщення. Хочу зробити об'яву для жителів міста Золочів і Золочівської об'єднаної територіальної громади, що магазин наш на старому місці буде відкритий. Буде відкритий до Трійці. Ми плануємо його відкрити або в п'ятницю, або в четвер. Зараз точно на цьому тижні. Зараз точно устатковуємо дату для того, щоб золочівчани чи жителі Золочева, як і раніше, могли прийти до нас у магазин і купити те, що вони потребують. До речі, я хочу сказати, що я з великою повагою до покупців відношусь золочівських, тому що в нас тут постійно була черга, ми тут були достатньо популярні. Та й, ну, я думаю, що після війни нічого не зміниться, а буде ще краще. Тому приходьте, буду дуже радий вам. А це приміщення, яке сьогодні, ну, трохи виглядає якби для Золочева негарно, та і взагалі для країни негарно виглядає, бо це наші вороги, рашисти, просто поцілили по нашому магазину. Ми його відновимо і зробимо таким, яким воно було до первинному виді, до початку повномасштабної війни. Зараз запросимо будівників і за короткий строк, я думаю, до кінця літа ми все зробимо.
Трошки відійдемо, а то гуде, а то в мене декілька питань.
<laughs> Добре, Василь.
Я виправдовуватися не збираюся, але скажу так, що Скорик нарешті з'явився в об'єктиві нашої камери. Він з'являвся у нас, знаєте, от я що сьогодні згадував, писав матеріали з Дмитрівки, кажуть, перша людина, яка надала допомогу гуманітарну Дмитрівці, до речі, це рідні краї Олександра Олексійовича, був Скорик.
Староста каже, позвонили з горсовета, приїдь, возьми там на МК М'ясному, до речі, Олександр Олексійович, власник і генеральний директор, я нічого не путаю, МК М'ясного, одного з найбільших підприємств переробницької промисловості харчової в Україні.
Да.
Так от, каже, приїдь, забери, це Білий дзвонив, да, там, навірно. І вона взяла пару сумок і приїхала на М'ясний.
Василь Савич, гуманітарна допомога, це вже пройдений етап.
Каже, Олексійович, Олексійович, та що там прошу?
Ну я вас прошу, Василь Савич.
Дивіться, а вона каже, приїхала туди, прийшлось сидіння викладувати, бо все не влізло. Пам'ятаєте перші допомоги гуманітарки в Золочів, коли до клубу нашого, там, де роздавали гуманітарку, коли привозили машини по 8 тонн, по 12 тонн ковбаси. Це був Скорик.
Василь Савич, це пройдений етап, не хочу про це згадувати.
Оце він. Все, пройдений, більш не будемо.
Сьогодні є набагато більше потреб. Сьогодні ми вистояли, ми вижили. І сьогодні в нас є потреба у відновленні наших приміщень, у відновленні взагалі суспільно-політичного життя, суспільного життя. Чому? Тому що дуже важливо,
Цієї музики нам не хватало. Ну, тут все нормально.
дуже, дуже важливо, щоб ми сьогодні відновили економіку, створили робочі міста. Дуже важливо, щоб на такій території, як ваша, працювали фермерські господарства, щоб у них була можливість посіяти. Знаєте, для кожного українця дуже важливо посіяти хліб. Це щось сакральне, це те, що дає нам силу, дух, волю. Тому що я коли бачу непосіяні поля, у мене просто це мене бентежить, це мене наскільки мене хвилює, тому що непосіяне поле не може бути ні у наших батьків, ні в наших дідів. Це те сакральне, це, знаєте, та так звана межа, за яку кожен українець готовий перекусити горло один одному. Але коли поле не засіяне, це дуже погано. Тому ми сьогодні займаємося більш потужно іншими процесами. Це процеси відновлення економіки. Потрібно, щоб підприємства працювали, потрібно, щоб люди мали робочі міста, потрібно, щоб люди поверталися жити в свої домівки. Це дуже важливо, щоб люди поверталися, щоб вони не було відчуття того, що їх гвалтують тим, що не дають перебувати на своєму місці. До речі, до таких сирен ми вже відносимося, я ж дивлюся ось і по Золочеву, та й ми в Харкові живемо, відносимося дуже спокійно, дуже спокійно. Це як у нас раніше, я не знаю, що це було, але раніше було, якщо хтось гучно, гучно подасть сигнал на автомобілі, а зараз це повітряна тривога, яка, вона нас хвилює, але вже не сильно, тому що більше...
Олександр Олексійович, ви дуже спокійно відноситесь до того, що по Україні в зоні досягаємості артилерії чомусь або ракет, чомусь тільки, ну не тільки, а найчастіше магазини підприємства МК «М'ясного» страждали. В Золочеві розбитий магазин МК «М'ясного». Досить успішний магазин, його дуже справді всі любили, бо тут було якість і ціни. Я не роблю рекламу, йому вона не потрібна. Я їхав на Суми і бачив розбиті МК «М'ясного» магазини. По вас цілять, у вас прильоти були і в Харкові, і на вашому базовому підприємстві в Богодухові були прильоти. Вас це не дивує так, що у вас от прильот, прильот, що таке? Що вас так не любить?
Мене абсолютно це не дивує, тому що, ну, я думаю, що моя позиція, вона всім зрозуміла, моє відношення до України, до військових, до нашої рідної землі теж зрозуміло, тому коментувати немає сенсу.
Ви звикли, да?
Ми втратили дуже багато майна, ми втратили дуже багато магазинів і, до речі, досі втрачаємо, наприклад, там
Куп'янськ, мабуть, та сторона, да?
і в Куп'янській, і в Вовчанській у нас був приліт зовсім недавно. Зовсім недавно був Славянський приліт. У Часовому Ярі буквально 2 тижні назад у нас розбили магазин. Це той, який вистояв більше року. Нема сенсу це коментувати. Чому? Тому що моя позиція зрозуміла. Я думаю, що за мою позицію десь якось наші вороги там десь мене недолюблюють. Ну, я їм скажу, вони мене хай недолюблюють, я їх ненавиджу і бажаю їм смерті.
Я вам скажу, у мене двічі розбита редакція, стою біля вас рядом і кажу, я горжусь, що я такий, да. Слава Богу, я думаю, все буде нормально. Дякую за те, що ви з нами зустрілись. Я єдине, що не сказав, що Олександр Олексійович Скорик є депутатом Харківської обласної ради.
Дякую, Василь Савич.
Він про це згадує дуже рідко, чомусь рідко згадує свою політичну діяльність.
Ну, підпрацьовую трохи.
Але я вам скажу, я не згадав про те, що вже більше сотні автомобілів війську куплено.
Підпрацьовую, трохи підпрацьовую.
Ну, він зараз знову скаже, все, зав'язано. Все, не розповідаємо про тепловізори.
Це питання, це так повинні всі робити. Це питання, дивіться, ми або воюємо, або здаємося. Я здаватись не буду, і для мене краще смерть, ніж здаватись. Тому закликаю всіх боротися, кожен на своєму рівні, допомагаємо ЗСУ, єднаємося з ними, допомагаємо вибити наших ворогів. Слава Україні!
Героям слава, дай Бог здоров'я. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич. О, побратими приїхав. Дай Бог всім здоров'я.